Спортивний позашляховик Cupra потужністю 489 кс відрізняється радикальністю. Електрифікація з розумом, Cupra Tindaya і майбутнє гібридних рішень в автомобілебудуванні. У світі, де електрифікація автомобілів стає не просто трендом, а необхідністю, багато виробників поспішають запропонувати свої рішення. Однак гонитва за нулями на вихлопних трубах часто призводить до компромісів в плані практичності і дальності ходу. Саме тут на сцену виходить Cupra з концептом Tindaya, демонструючи підхід до електрифікації, який можна назвати електрифікація з розумом. Cupra, як суббренд SEAT, завжди відрізнялася сміливим дизайном і спортивним характером. Tindaya – це не просто черговий електромобіль, це маніфест, який показує, як можна поєднувати футуристичні технології, емоційний дизайн і практичність, не жертвуючи при цьому можливістю долати великі відстані. Чому гібрид розширювача діапазону Rex є логічним кроком? Я, як автомобільний ентузіаст, завжди цінував автомобілі, які дарують максимум емоцій і задоволення від водіння. Повністю електричні автомобілі, безумовно, вражають своєю динамікою і екологічністю, але їх обмежений запас ходу і тривалий час зарядки можуть стати серйозною перешкодою для тих, хто звик до свободи пересування. Саме тут концепція Rex, реалізована в Cupra Tindaya, здається особливо привабливою. Використання невеликого бензинового двигуна для зарядки акумулятора дозволяє значно збільшити дальність ходу, усуваючи тривогу дальності, один з головних факторів, що стримують масовий перехід на електромобілі. У контексті європейського ринку, де інфраструктура зарядних станцій все ще не настільки розвинена, як у Китаї чи США, Rex може стати ключовим фактором успіху. Це свого роду перехідний міст до повністю електричного майбутнього, що дозволяє водіям насолоджуватися перевагами електромобілів, не відмовляючись від звичної свободи. Cupra Tindaya – більше, ніж просто концепція. Розмір Tindaya – 4,72 метра. Це значне збільшення в порівнянні з іншими моделями Cupra, що говорить про прагнення бренду до створення більш просторих і комфортабельних автомобілів. Розгін до 62 миль год за 4,1 секунди – це вражаючий показник, що підтверджує спортивний характер Cupra. Але головне це те, що Tindaya демонструє готовність Cupra до використання самих передових технологій. Платформа SSP, на якій він побудований, дозволить використовувати як повністю електричні, так і гібридні силові установки, відкриваючи широкі можливості для розробки нових моделей. Я впевнений, що двигун 1,5 літра, який використовується в системі Rex, ймовірно, запозичений у Volkswagen Scout, що підкреслює тісні зв'язки між брендами Volkswagen Group.
Використання перевірених рішень – це завжди розумний підхід, що дозволяє знизити ризики і прискорити процес розробки. Дизайн, який говорить сам за себе. Cupra завжди славилася своїм сміливим та емоційним дизайном. Рубен Родрігес Бош, керівник відділу UX UI дизайну, підкреслює, що нові моделі Cupra будуть спрямовані на те, щоб підкреслити емоційну привабливість. І, судячи з усього, з Tindaya це вже вийшло. Зовнішній вигляд автомобіля, з його агресивними лініями і виразною оптикою, відразу привертає увагу. Інтер'єр, ймовірно, буде виконаний в тому ж дусі, з використанням високоякісних матеріалів і сучасних технологій. Я впевнений, що дизайнерам Cupra вдасться створити автомобіль, який буде не тільки функціональним, але і естетично привабливим. Майбутнє Cupra і Rex, що нас чекає. Я вважаю, що Cupra Tindaya – це важливий крок у розвитку бренду і демонстрація його готовності до майбутнього. Використання технології RIS – це не просто експеримент, а продумане рішення, що враховує поточні реалії і потреби ринку. Хоча Cupra поки не ділиться конкретними планами щодо впровадження Rex в серійні автомобілі, я впевнений, що компанія уважно стежить за розвитком ситуації. Поступове поширення електромобілів у Європі може створити сприятливий ринок для альтернативних силових установок, таких як Rex. Я також думаю, що Cupra може прийняти досвід Volkswagen Scout, використовуючи його атмосферний чотирициліндровий бензиновий двигун у своїх майбутніх моделях. Це дозволить компанії швидко і ефективно впровадити технологію Rex в серійні автомобілі. Мої думки та прогнози. На закінчення хочу сказати, що Cupra Tindaya – це автомобіль, який змушує задуматися про майбутнє автомобілебудування. Використання технології RIS – це не просто компроміс, а продумане рішення, що дозволяє поєднувати переваги електромобілів і традиційних двигунів внутрішнього згоряння. Я впевнений, що Cupra зможе створити автомобіль, який буде не тільки екологічним і економічним, але й динамічним і емоційно привабливим. І я з нетерпінням чекаю, коли зможу особисто оцінити цей автомобіль на дорозі. Майбутнє за гнучкими рішеннями, які враховують потреби водіїв і адаптуються до мінливих умов. Ключова думка: Cupra Tindaya демонструє, що майбутнє автомобілебудування – це не тільки електрифікація, а й пошук оптимальних рішень, які поєднують переваги різних технологій. Я вважаю, що Cupra знаходиться на правильному шляху і готова до нових викликів. І я впевнений, що компанія зможе зайняти гідне місце на ринку електромобілів.